Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте квітня, вас вітає перший сільгосп канал. Знімав я відео, як ми ремонтуємо коточок на компакторі. Ось ми його поставили, а середній ми не поставили, тому що він поїде і буде аж або через чотири, або шість днів. Но ми вирішили, що і без нього буде не зовсім погано. Лапи держаться тут на дишлові від трактора. Воно зафіксировано якби потенціометром. А тут на цих двох катках і воно не буде там просідати. А те, що біжить коточок, да, він там щось розкидає, якийсь бугрик. Ну, можна обійтися, чим шість днів втрачати. Оце так, як він зробив. Оце бачите як. Є у нас волога у землі. Її небагато. І доща у нас не було. Із самого мерзлоталого. Я, мені п'ятого березня привезли селітру, я вже не зміг її внести розкидачом, тому що була, верх був сухий. І більш доща не було такого, щоб намокло. Послідній дощ десь був двадцятого лютого. А мені хочеться це сказати, є такий топ-блогер, який каже, оце пустеля чорне. І оце треба тільки нотіл, і все буде щастя на землі, коли буде нотіл. Вон, бачите, а то там орки щось підпалили. І гупот чути від тіля. Живем. І що я хочу сказати, що неважно, яка технологія ти вирощуєш на землі, які технології. Головне, щоб ти дивився, що ти робиш, і думав. Понятно, що он як вище здискували, тим пройшли ото диски з лапами джондіровське у... після двадцятого лютого, то там вологи немає. Вони його заборонували. Да, щось лізе, бур'ян, там грудяка отака завбільшки. І соняшник по соняшнику вже років сім. А це тепер дивіться ще про сівозміну. О, видно, показує. Це бачите, перва. Ось до сюди. Це озима пшениця по соняшнику. Соняшник був два роки. Соняшник по соняшнику, до того була пшениця, потім соняшник по соняшнику і озима пшениця. Ну, це до мене перейшло, оце вже озиму я сіяв. Не знаю, як воно буде.
Чи потім піде назад, ну, тимчасово якби. А там видно буде. Далі, от, от видно, темненьке. Це моя озима по ячменю. Тут було перед ячменем була, хоч е, перед озимою був ячмінь, перед ячменем соняшник. Перед соняшником була озима пшениця. Далі он сусідова світла знову, он світла нижче темного, світла. Там був соняшник, соняшник по бур'яну у двадцять другому році, а ні, не по бур'яну. Та ні, таки ж по бур'яну. Чи по бур'яну, чи не по скошеній озимій пшениці, от не пам'ятаю. Ну, в двадцять другому там не, не збиралось, не сіялось. В прошлому році він там дискував, культивірував, був соняшник, зараз пшениця. Що він там давав, не скажу. При посіві все. Ну, бачите, вона світла. А далі йде пар. Пар, який в червні місяці двадцятого червня я бризнув гліфосатом. Потім воно потемніло все, повисохло. Я в два сліда задіскував зразу, а потім катросом, а потім перед посівом іще раз катросом і посіяв. А тепер усюди, оцей, в оцей край, отут тут ячменчику посіяно, а нижче туди, нижче туди, отам теж видно. Ну там, якби моє, я вже годів в шість або й вісім його обробляю, теж по ячменю, ну схема цього, цього того. Раніше там і кукуруза була, і після кукурузи горох був. Все, якби повний цикл моєї сівозміни. І от тепер подивіться, що таке попередник. Отут робилося те саме, що й там. Посів сто кіл яри, дванадцять, двадцять чотири, дванадцять, мої, моєю пшеницею. Покормилося сто п'ятдесят кіл селітросана, а фон і попередник робить своє. От тепер і думайте, чи вигодно соняшник, соняшник, чи що там іще сіяти, а потім що мати з землі. Ну, це кожен вирішує, не будемо те. А ще дивіться момент обробітку ґрунту. Ось ця площадка тут два гектара. Оце отак от, от чотириста метрів, а отак п'ятдесят. І діагоналочка є, бачите? Тому що краще так, для ґрунту, не для вашої задниці сидіти в тракторі. Ви так, временне явище на землі. І я теж. А ґрунт робить своє. Треба до нього відноситись по-людському, обробляти і думати, що може ще комусь він дасть кусок хліба, І трохи грошей може. Ну, все залежить від того, що ви туди положите. Видно село.